У британському Бристолі з'явилася своя валюта. У грошовому еквіваленті вона дорівнює англійському фунту. Загалом Бристоль надрукує купюри різного номіналу на суму сто двадцять п'ять тисяч фунтів. А зображені на грошах будуть графіті місцевого художника Бенксі. Продавати товар за нові купюри вже погодилося триста п'ятдесят магазинів.
Local currency at scale across a major city and to use an electronic means of exchange as well as printed Bristol pounds.
За допомогою бристольських фунтів ми зможемо пожвавити місцеву торгівлю. Крім того, уникнемо відтоку капіталу з міста. Гроші наших громадян залишатимуться у Бристолі.
And so that's how it began, and enormous enthusiasm followed.
Також ми плануємо ввести електронні розрахунки.
Міняти фунти на бристольські для місцевих жителів вигідно, тоді власники крамниць платять їм три відсотки.
People like to do simple.
Це єдине британське місто з власною валютою.
Введення нової валюти підтримає малий та середній бізнес у місті. Це полегшить торгівельні відносини між покупцями та продавцями. Ми маємо намір виплачувати зарплату працівникам адміністрації в бристольських фунтах.
Валюту ввели, аби підтримати місцеві торговельні точки, адже британці дедалі менше відвідують ярмарки та маленькі крамниці.
They can also use
Зазвичай вони купують продукти та товари для дому в інтернеті або в сусідніх містах.